Я Бабл, військовослужбовець В П С Бахмут, проходжу службу вже третій рік. Нещодавно ми проходили навчання в країнах-партнерів, проходили навчання місяць. Тренування були різного характеру: штурми в окопах, штурми будівель, оборона будівель, інженерних загороджень. Дуже багато тактична медицина. Місяць – це дуже короткий термін. Це все втиснути було дуже важко, але ми це змогли і показали дуже гарні результати на екзамені. Да, був екзамен. Він заключався в тому, що ми провели в польових умовах добу, навіть, навіть більше, більше доби. Розпочали вранці одного дня, закінчили під вечір наступного. Воювали з противником, з холостими. Справедливо інструктора вирішували, хто коли помер. Все відбувалося дуже інтенсивно. Ми напали, потім ми захищалися, відбивалися. Була розвідка, не було такого, що можна було розслабитись там під час цього екзамену. Десь ти сів поїсти, треба було ховатися. Насправді дуже подібно було на бойові умови. Дуже всім сподобалось, хоча було важко вести Б К на нову позицію. Ну, потрібно було марш-бросок робити з речами, з всім, і попутно ще й орієнтуватися місцевість за допомогою карти і компасу. Це теж все вчили. Було важко з, з точки зору інструкторів дивитися на те, як ми внідряли свої набуті вже в бою лайфхаки, закинути кудись не туди дим, куди потрібно, щоб вітром його здуло. Вони хоч за це казали, але ми робили по-своєму. В тому випадку, якому от ми робили, вони кажуть, ну да, дійсно, в цьому випадку можна не, ви, не вичікувати, поки він там буде задимляти весь простір. Було нам все видно, а їм майже нічого не було видно за рахунок того, що дим одразу попадав у двері. Хочу дуже сильно подякувати інструкторам за тепле відношення, за грубий підхід до тренувань. Це було, ну, дійсно добре. Окреме дякую це перекладачам. Навіть були наші земляки, які вже дуже довго проживають на території тієї держави. Тепло було, що є рідні люди, які прибувають. Велике дякую організаторам цього навчання, бо це дуже, дуже багато користі нам е, приносить, що це ми хоч і бойовий підрозділ, але брали для себе много чого нового і дуже всім все сподобалося. Най- найскладніше було це вже їхати в автобусі. Тільки виїхали з точки, на, на, на якої навчалися, і вони вистроїлися в ряд, і Ну, спочатку всім, ну, було весело, нарешті їдемо додому, а вже потім, як побачили, як вони віддали нам честь, то гробова ж тиша була до наметового містечка, в якому ми проживали.